22 грудня відбулась зустріч міського голови Геннадія Анатолійовича Дикого з представниками міських релігійних громад.
Дякуючи вам всім, дякуючи тому, що ми, скажімо, всі разом в одному напрямку і владою, в першу чергу, ви, як духовні отці нашого міста, ми зберегли ту єдність і не допустили якихось таких негараздів в нашому, я би сказав так, м'яко кажучи, негараздів в нашому суспільстві. Тому я дякую, і я хотів би продовжити ці традиції. Я хотів би, щоб в нашому місті завжди панувала злагода, мир, християнська така терпимість і гарні відношення між всіма конфесіями. І я буду на тому, як кажеться, стояти і буду старатись робити все для того, щоб так і надалі було в нас все в мирі, в злагоді, не дивлячись на те, що хто до яких конфесій відносить, але всі ми в першу чергу віримо в Господа Бога, і це має бути для нас головне і основоположне, як кажеться.
Про вас чули, що ви і розсудливий, як ви себе шляхетно вели на виборах. От, вітаю вас, я думаю, від імені всіх, так що не повторюватися з тим, що ви тепер є новим головою міста. Кампанії виборчі – це складні процеси, але потім проходить час, я думаю, навіть ті, хто не сприймає, починають поважати, коли бачать конструктивні справи. І наша церква молиться і буде молитися за вас, чекаємо вас в наших парафіях.
Міський голова поінформував присутніх про основні напрями роботи міської влади щодо забезпечення життєдіяльності міста, зауважив важливість таких зустрічей для забезпечення міжконфесійної та міжрелігійної злагоди в місті.
Кожна конфесія молиться щодня, возносить молитви за місто, в якому ми живемо, за богобережений народ і так далі, так далі, так далі. Я думаю, що ви як людина воцерковлена це знаєте. І дійсно ці обов'язки людини-християнина, а ще й людини, яка знаходиться при владі, вони не є прості, але з Христом тягар стає насправді легкий, хоч і він насправді є тягарем тяжким.
Країна – це є єдність громадян двох таких країн – церкви і країни як держави. І кожен з нас, з жителів міста Білої Церкви, будучи громадянином України, також є членом певної конфесії. І про те, що в цьому місці є дуже багато проблем, як, зокрема, і в нашій країні, в кожному місці це факт. І дуже, дуже така позитивна Практика почалася, коли ще було започатковано за попереднього міського голови, те, що збиралася рада церков, тому що ми всі знаємо, що є багато різних церков, але ми знаємо в обличчя інколи хто є хто, тому частіше наша така зустріч дає нам можливість вирішувати певні проблеми. І те, що багато членів наших церков, до кожного, до священників, до пасторів, приходять багато з такими проблемами, думаю, до всіх. Там передайте міському голові те-то і те-то, бо самі чи не мають часу, чи хвилюються.
В ході зустрічі присутні обговорили ряд питань щодо підготовки та проведення святкування Різдва Христового, шляхи співпраці міської влади з релігійними громадами щодо просвітницької та виховної роботи з молоддю.